Привіт, привіт, шановні українці. Hello, my dear Ukrainians. Today we continue studying numerals. І сьогодні ми продовжуємо вивчати числівники в англійській мові. Ми вже знаємо, у нас є дві великі групи числівників, так? Кількісні і порядкові. Кількісні один, два, три, один, два, три, порядкові перший, другий, третій. А сьогодні ми на прикладах, на таких дуже простих прикладах, ми будемо розбирати маленькі дрібнички, які, ну, якщо проходити просто по простих правилах, тяжко їх так запам'ятати. Давайте. Я буду говорити українською, будемо старатися перекладати англійською. Я маю десять яблук. А можна ще це саме і сказати іншим реченням. У мене є десять яблук. Як ми це перекладемо на англійську? I have ten apples. Тобто у мене є і я маю, на англійську перекладається одним і тим самим варіантом. Я маю десять яблук. I have ten apples. Десяте яблуко впало. The tenth apple fell down. І у нас оце десяте яблуко, слово десяте, в реченні виконує функцію означення до іменника яблуко, так? Яблуко, яке яблуко? Десяте. Тобто ми не говоримо про любе яблуко, ми говоримо про от іменно десяте яблуко. І в цьому випадку, коли у нас є означення, числівник виконує функцію означення в реченні, у нас вживається е, е, означений артикль. The tenth apple. Десяте яблуко. Тому що ми вже точно знаємо, про яке яблуко йде мова. The tenth apple fell down. Впало. Оце впало – це є неправильне дієслово в англійській мові. Fall, fell, fallen. Бачите, там є коренева а, частинка A L L. В англійській мові переважно оце A L L, буквосполучення, читається all. To fall – падати, ball – м'яч, call – кликати. Fall, fell, fallen, от, fallen, бачите, A L L там всередині кореня є. Так само читається all. Fallen, fall, fell, fallen. The tenth apple fell down. Перші п'ять яблук червоні. The first five apples are red. Ніколи не пропускаємо присудок в англійській мові. Є червоні. В українській мові можна це робити. The first five apples are red. Знову ж таки означений е, артикль. The first five apples are red. сто п'ятдесят третє яблуко зелене.
The one hundred fifty-third apple is green. І ми вже знаємо, якщо в нас є складний порядковий числівник, так, от сто п'ятдесят третє яблуко, то тільки ті слово числівник, не слово, числівник третій змінюється на порядковий. Ми говоримо сто п'ятдесят, а вже порядковий, остання цифра порядкова у нас буде третій. І дивіться, де у нас у слові сто п'ятдесят три стоїть слово and. Воно часто, я бачу, роблять початківці помилки. Вони не знають, де оце and ставити в числі. And ставиться між десятками одиницями, так? Потім де and, сотні, тисячі і так далі поїхало. І тут у нас є сто, потім іде розмежування and, потім іде десятки одиниці, fifty-third, так? От тут має стояти and. Хоча американці часто цей, е, цей сполучене слово and пропускають. one hundred fifty-three apples are... Ні, то я сказала сто п'ятдесят три яблука, треба сказати сто п'ятдесят три. one hundred fifty-third apple is green. Американці скажуть one hundred fifty-third, замість того, щоб one hundred fifty-third. Так що, якщо ви не вживаєте and, в Америці це не буде вважатися великою помилкою. А на полиці сто п'ятдесят три яблук. Англійською можна перекласти двома варіантами. Ми можемо сказати, перша конструкція буде підмет присудок, на полиці де, так? А потім друга конструкція може бути there is, there are. Давайте першу скажемо. На полиці сто п'ятдесят три яблука. one hundred fifty-three apples are on the shelf. сто п'ятдесят три яблука є на полиці, дослівний переклад. А якщо ми хочемо вжити конструкцію there is, there are, там є, дослівно, так, то ми скажемо there are one hundred fifty-three apples on the shelf. І чому ми сказали there are? Тому що there is вживається з одниною. На полиці є одне яблуко. There is one apple on the shelf. А якщо ми хочемо сказати яблука множина, тоді в нас буде there are uh, many apples on the shelf. Багато яблук на полиці. І оце слово полиця, ми так трошки відходимо. Ну, нагадуємо собі, так? Shelf. А, множина утворюється по-іншому. Shelves. Там F змінюється на V і додається закінчення E S. Це так, нагадати старі знання, правда? Не всі іменники слідують правилам. Англійська мова має багато винятків. <clears throat> А як би ми сказали, на полиці є яблуко.
Якщо ми говоримо про любе яблуко, ми, ми вживаємо неозначений артикль. An apple is on the shelf. А якщо ми іменно маємо, говоримо на увазі от іменно оце яблуко, про яке я з вами вчора говорила. The apple is on the shelf. Чому the, а не the? Тому що у нас слово починається з голосної. І тоді артикль the змінює свою, свою вимову на the. The apple is on the shelf. Так, це ми проговорили. Тут у нас було запитання від Наталі. От, до речі, нещодавно сьогодні вона написала. Чи можна сказати штанина? І як можна сказати штанина в англійській мові? Ми вже знаємо, що штани, як і в українській, так і в англійській мові, це є множина. Я купила штани. I bought pants. Бачите, там S завжди буде множина. Не можна сказати pant. Завжди говоримо pants. А як же буде штанина? Я купила штани, і одна штанина м, забруднилася. I bought pants, and one pant leg got dirty. І одна штанина, and one pant leg got dirty. Ось, отак так буде вживатися в англійській мові штанина. Цікаве запитання. Дякую, Наталі. Наступний приклад. Перекладаємо англійською мовою. Скільки буде двадцять п'ять або, ну так, скільки буде двадцять п'ять плюс двадцять? How much is twenty-five plus twenty? Плюс буде plus, мінус minus, дорівнювати буде equal, множити multiply, ділити divide, to divide, ділити. І тут у нас двадцять п'ять плюс двадцять. Скільки буде двадцять п'ять плюс двадцять? How much is? Українською ми перекладаємо, скільки буде в майбутньому часі. Ну, англійською так само можна сказати how much will it be. Е, краще говорити how much is, скільки є. І відповідь двадцять п'ять плюс двадцять буде сорок п'ять. Як ви це скажете? twenty-five plus twenty equals forty-five. Equals дорівнює сорок п'ять. Ми можемо подумати, що тут двадцять п'ять плюс двадцять це є множина. Ні, це однина, це буде одне число. І тоді equals дорівнює вживається з закінченням s. двадцять п'ять плюс двадцять equals forty-five. Оце слово equal дуже часто воно вживається як і дієслово, і як прикметник. От, наприклад, рівні вибори, equal elections, або дорівнювати two plus two equals four. два плюс два дорівнює чотири. Давайте ще скажемо три треті, чотири четвертий, п'ять п'ятий і дванадцять дванадцятий. три треті. three third.
Чотири четвертий. Four fourth. П'ять п'ятий. Five, там V E закінчення. А уже п'ятий буде зміна в корені. Fifth. Там V і E переходить у F, або V переходить у F, а E викидається і додається закінчення T H. Ми вже знаємо, от закінчення T H – це переважна ознака порядкових числівників. дванадцять і дванадцятий. Twelve – це є дванадцять, а зміна також відбувається на F. Twelfth. Дванадцятий раз я вам говорю. I'm telling you the twelfth time. Дванадцятий раз. Добре. Дякую, шановні українці. Надіюся, ця маленька вправа нам допомогла трошки краще зрозуміти числівники в англійській мові. Будь ласка, підписуйтеся, і ми з вами побачимося, надіюся, цієї суботи. Всього гарного вам дня. До зустрічі!